Історія називається «Колеса часу». На схилі одного зеленого пагорба серед безкраїв полів стояв невеликий будинок із червоним дахом. У ньому жив 12-річний хлопчик на ім'я Артем. Він мав рудувате волосся, завжди трохи розтріпане, і очі кольору ранкової роси. Але головне, що робило Артема особливим, це його велосипед. Не просто велосипед, а справжній скарб. Старенький, але доглянутий Сіріус, який колись належав його дідусеві. Цей велосипед був незвичним. Кожен, хто сідав на нього, казав, що їде дивно швидко, а іноді навіть бачить те, чого не може бути. Але Артем вірив, що не просто казки люди говорять, але що це є так і насправді. Того дня це почалося в перший літній канікул, коли Артем прокинувся раніше, ніж зазвичай сонце ще тільки торкнулося горизонту. Він тихенько прокрався повз спальню батьків, схопив рюкзак і побіг до сараю, де стояв його Сіріус. План був простий – вирушити в ліс, знайти стару стежку, яку показував дідусь на карті, і доїхати до загадкового озера Тиші. Це озеро було вкрите легендами, мовляв, у ньому можна побачити власне майбутнє, якщо дивитися в воду під час сходу сонця. Колеса велосипеда затріщали по гравію, і Артем рушив. Дорога була знайома, вузька стежка, вкрита сосновими голками, пахла смолою й пригодами. З кожним обертом педалей серце билося частіше. В лісі усе було спокійно, навіть птахи співали якось тихіше, наче відчували щось незвичайне. Проїхавши майже годину, Артем побачив розвилку. Згідно з картою, праворуч, але на мить йому здалося, що зліва щось промайнуло. Світло? Чи це був блиск? Цікавість узяла верх, хлопець звернув ліворуч. Стежка звужувалась, дерева ставали густішими, і раптом тиша. Ні вітру, ні співу птахів, лише звук коліс і дихання. Артем почав відчувати, що час сповільнюється. Він подивився на годинник, стрілки завмерли. Серце стислося, але Сіріус їхав далі, сам мовби керований невидимою силою.
Через кілька хвилин Артем опинився на галявині. Посеред неї стояв старий дерев'яний годинник, зовсім такий, як у дідовій майстерні, тільки більший. Біля нього сиділа дівчинка. Вона мала довге сріблясте волосся і одяг, як із іншої епохи. "Ти запізнився", – сказала вона спокійно. "Але ще є час". "Хто ти?" – здивувався Артем, спішившись з велосипеда. "Мене звати Еліра. Я хранителька колеса часу, і ти привіз його". "Що привіз?" "Сіріуса. Твій велосипед не просто транспорт, це ключ". Артем розгубився. Його Сіріус ключ? До чого? Дівчинка провела рукою по повітрю, і перед Артемом з'явилась прозора куля, у якій швидко змінювались зображення. Дідусь у молодості, Артем у майбутньому, невідоме місто, захоплене дивними тінями. "Світ потребує того, хто зможе змінити хід подій", – сказала Еліра. "Але для цього ти маєш пройти три колеса: колесо пам'яті, колесо вибору і колесо майбутнього". Артем погодився. Внутрішній голос підказував, що це не просто пригода, це поклик. Він сів на Сіріус, і все навколо закрутилось, як у калейдоскопі. Перше колесо – це пам'ять. Артем опинився у минулому, біля майстерні дідуся. Він побачив себе маленьким, як уперше сів на велосипед, як упав, як розплакався. Але дідусь не сварив, лише усміхнувся і сказав: "Кожне падіння – це крок уперед. Якщо ти знову встанеш, то буде це тобі за добру дуже науку". Усе розчинилося у світлі. Друге колесо – це вибір. Тепер Артем стояв перед двома дорогами. Одна широка, вкрита квітами, інша вузька, темна, вкрита терням. Голос у повітрі сказав: "Легкий шлях не завжди правильний". Хлопець зітхнув і пішов вузькою стежкою. Кожен крок був важким, але врешті дорога вивела до ясного пагорба, з якого було видно озеро. Те саме з легенди. Третє колесо – майбутнє. На березі озера Артем побачив себе дорослим. Він стояв перед людьми, говорив про надію, добрі справи, світло, але за його спиною тіні, які намагались усе зруйнувати. І тоді той дорослий Артем сів на Сіріус і поїхав наперед. Усе зникло, хлопець знову був на галявині. Еліра стояла поруч. "Ти прийшов?"
А тепер повертайся. Сонце вже сідало, коли Артем з'їхав з лісу. Йому здавалося, що все було сном. Але в рюкзаку лежала срібна стрічка, символ хранительки. Того вечора він довго дивився на зорі, тримаючи руку на кермі Сіріуса. Він знав, попереду нові дороги, можливо, навіть нові світи. Але головне, він більше ніколи не сумнівається в силі одного кроку і одного обертання його колеса та вірного друга Сіріуса.